Я тобі скажу, мені це плаття більше подобається. Те якесь таке важке, як я маю в ньому танцювати, якщо я навіть руки не можу підняти. Тільки, знаєш, треба ще якусь кофту наверх накинути, тому що, ну, реально хол. До речі, в мене є одна біла кофта, мені здається, що вона сюди буде пасувати.
А, та ні, я хотіла її в тебе взяти, можна?
Ні, а я в чому піду?
Ну, он в тебе ще якась синя є якась кофта, йди в ній, а я піду в цій.
Ні, я хочу в білій, ну куди та синя?
Та ну, я ще зразу хотіла її в тебе взяти.
І коли ти мені мала про це сказати?
Я забула. Ну погодься, мені вона більше пасує.
Та ти і так в моєму взутті, з моєю сумкою, в моєму платі.
Ну і треба доповнити образ. Ну, будь ласка.
Ні, у мене немає більше нічого схожого. Вибач, але я в ній буду.
Добре, добре, я тоді взагалі нікуди не піду, іди сама, розкажеш, як там.
Та ти чого, не ображайся. Я просто півночі не спала, все думала, що мені одягнути, і я хочу виглядати саме так.
Та чого ти стала така вперта? Ну я можу забігти до себе додому, принести тобі щось, може, зі свого. Ну дай мені її.
Може, досить, я ж сказала ні.
Де моя сумка?
То ти нікуди не йдеш.
Іду, але без тебе. І з білою кофтою. Вона, звичайно, ніби з 2015-го, але ну, якщо в тебе нічого більше немає, то піде. О, слухай, а можна я цей браслет одягну?
Ні, це мамин.
Чому?
Бо це мамин, а якщо ти загубиш?
Боже, нічого вже не можна. Слухай, ти така жадна стала.
Тобто з твого на тобі лише сережки, і ти кажеш, що нічого не можна?
Тобі все треба по два рази повторювати. Все, пока.